Самозванці з ЛНР, а саме керівництво невизнаної республіки, погрожує Україні наступом, якщо Київ не віддасть полонених поліцаїв і ГРУшників в одній іпостасі. Самі ж бойовики не припиняють обстрілів і миритися не мають наміру. У районі Золоте Катеринівка точився бій. Група наших бійців потрапила в засідку. Інша, що рухалась на поміч, підірвалась на фугасі. Є вбиті серед українських бійців. На зв'язку маємо Аллу Хоцянівську. В неї запитаємо, як сьогодні пройшов день. Алло, вітаю. Скажи, будь ласка, наскільки насиченим сьогодні був день? Чи чули ти обстріли? Яка ситуація нині на цю годину? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Ну, близько першої години дня в районі населеного пункту Золоте та Катеринівка розпочався бій. Ми зараз маємо інформацію, що шестеро бійців загинуло і ще шестеро там було поранено. В Зеленці українські військові побачили якийсь рух і вирушили вперед на розвідку. Там їх противник накрив з мінометів. Одразу повідомляли по рації лише про одного пораненого бійця. Ми саме знаходились на сусідніх позиціях, в кількох кілометрах від місця бою. Обстріл вели з мінометів та кулеметів, стріляли також, ймовірно, з окупованого села Молодіжне.
Ми разом
Таблетка, группа, со стороны Попасной. Окраина Катериновки, обстрелян, обстреляно, бог ранен.
тільки з госпіталя.
А що там сталося? Це мінометний обстріл?
Мінометний обстріл, так. Це так звані Васильки. Мінометний обстріл був 8 вистрілів. Це близько нас, це з нашої справи, мої колеги.
Замечено было движение на переднем крае, на одном из опорников.
Можешь дать координаты, чтобы вас прикрыть.
Выдвинулась
Прием.
разведгруппа туда, чтобы выяснить. Ну вот все получилось. Ну, пожалуйста, вам перемирие.
Координаты.
Накрыло минами вот и все.
Одразу за пораненими виїхала група на розвідувально-дозорній машині, але по дорозі вони підірвались на фугасі. З нашої позиції було добре видно, чим ви зараз його бачили. За непідтвердженою інформацією було троє бійців і двоє з них загинуло. Загалом за годину протистояння загинуло 6 бійців і шестеро поранено. Це вся інформація на цю хвилину. Студія.
Дякую, Алла. Алла Хоцянівська, наша кореспондентка з останніми новинами з Луганщини.